Друзі, всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Знаходжуся в сонячному, теплому Таїланді. І сьогодні мій випуск присвячений тому, як можна зняти квартиру в Таїланді. Спочатку я покажу вам огляд нашого комплексу, пройдемось по території, покажу, яка тут є інфраструктура. Далі ми піднімемось в квартиру, я покажу, яку квартиру ми зняли, скільки вона коштує і що входить у вартість. І в кінці поділюсь, як можна зняти квартиру в Таїланді, де шукати, до кого звертатися і так далі. Буде дуже цікаво тим, хто хоч раз задумувався про переїзд до Таїланду або хочете просто порівняти ціни в Європі і в Азії. Тому погнали огляд нашого комплексу. І давайте розпочнемо наш огляд із самого приємного, що тут є, це басейни. На території нашого комплексу є один басейн, другий. Ось якщо перейти через двері, там ще є один басейн. Зараз ми підемо і подивимося туди. В общем, біля нашого корпусу, ось це наш будинок, ось так він виглядає. Тут у нас п'ять поверхів, ми живемо якраз на п'ятому, найвищий поверх. Територія дуже зелена, все прибирають. Ось недавно навіть позрізали пальми, там висіли кокоси, щоб не падали на голову. Готуються до сезону. Тут є біля басейну така річка. Одразу не лякайтеся, якщо побачите тут варанів, тому що це нормальна практика для Таїланду. Ми перший раз подумали взагалі, що тут крокодили плавають, але ну, часто їх можна тут зустріти. Тому попереджаю вас і не лякайтеся. Дивіться, біля басейну є душ, можете одразу прийняти душ. Є санвузли два, чоловічі і жіночі. Можна, якщо дуже захочеться, да? Дуже зручно, я рахую. Ми з малим, коли завжди купаємося в басейні, він завжди як не пісяти, то какати. І дуже зручно, що тут багато дуже санвузлів. Комплекс наш називається The Title V, знаходиться в районі Rawai. Ключів до квартири немає, є лише одна така карточка, якою ви відчиняєте всі двері. І на вхід до комплексу можна скористатися цією карточкою. Вона відчиняє двері в сам комплекс. І можна і в квартиру. Є ліфти. Тут, в принципі, ліфт, ну, ліфт як ліфт, тут нічого такого немає. Так, є ось такий дитячий басейн, тут по коліна води, але теж, ну, не знаю, рідко ми тут купаємося, зазвичай ходимо в дорослий басейн. Тут також є така душова кабінка, щоб можна було покупатися. Є також санвузли тут.
І чоловічий, і жіночий. Є навіть такі шафки, де ви можете залишити свої речі, якщо ви там тренуєтеся, бо тут, бачите, написано, що сауна є, але вона зачинена. Ні разу ще ми тут не були. Не знаю, можливо, потрібно або йти на ресепшн, брати ключі і заходити, або вона зараз не працює. Також є невеличкий спортзал. Пізніше вам його покажу, тому що тут, бачите, зачинено і потрібно йти на ресепшн, брати ключ і потім заходити. Я вам покажу згодом. Є ось такі столики, де можна посидіти. Чесно скажу, ні разу тут не сиділа, тому що палюче сонце і не дуже зручно, і, в принципі, чого тут сидіти. Наступний наш басейн, ще один, це біля нашого корпусу. Ще є один такий величезний басейн. Тут є лежаки із зонтиками і дуже зручно сидіти. Тут такий невеличкий тіньок, дуже класно. Також є така стильна душова. Можете прийняти душ після або перед басейном. І дуже зелена і класно ухожена територія. Навіть дивіться, тут є такий дашок, да, ось по всій е, довжині, де ви йдете. Чому він тут зроблений? Тому що коли дощ, ти йдеш собі отак, і тобі не потрібно ні зонтика діставати, нічого. Просто йдеш собі, на тебе нічого не капає. Дуже класно. Тут дивіться, бачите, камери скрізь стоять, цілодобова охорона. Є ось такий невеличкий дитячий майданчик. Не скажу, що він дуже зручний чи якийсь, але є ось такий невеличкий, бачите? Тут <laughs> багато ящерок завжди тут повзає, тому ми не дуже любимо тут гратися. Та й, в принципі, там кокоси падають з дерев, <laughs> тому, ну, якийсь такий. Головне, що є, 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 зарахували. Тут такі, дивіться, величезні листя, дуже гарно. Лавочки можна посидіти. Так, тут можна викинути сміття, якщо вам потрібно. Далі йдемо до ресепшена. Тут є у нас класний ресепшен, і якщо вам потрібно, ви можете залишити тут будь-які речі і потім їх забрати. Також кур'єр, коли приїжджає, він може там залишити все, і ви, ну, не потрібно вам спускатися. Тут є такий автомат для води. Можна набирати один літр води, коштує один бат. Я рахую, що це дуже дешево, тому ми завжди користуємося і набираємо воду тільки тут, питну воду. Тут дивіться, як ресепшн виглядає. Бачите, є диван, де можна посидіти. Ось ресепшн, якщо ви прийшли до когось в гості, дуже зручно посидіти. Є зона, де можна, типу, coworking space, дивіться. Тут зазвичай стаф обідає, але ви також можете прийти або поїсти, або попити каву, або організувати якийсь івент, якщо вам потрібно. Дивіться, тут є навіть отакі столики, можна попрацювати, займаєте собі місце на дивані і працюєте, якщо у вас є віддалена робота. Як на мене, то дуже класно, правда? Тут одразу біля ресепшену є також санвузли, тобто, коли ви прийшли, можна зайти і Вирішити всі свої справи, не підіймаючись до когось додому. Також у нас є дуже класна охорона, тут сидить, вони пускають машини, пропускають, завжди вітаються, коли ми тут проходимо. Є ось така парковка всередині, можна припаркувати машини, байки, все це безкоштовно. Те-, територія велика, місць завжди вистачає. Ну, не знаю, зараз не сезон, можливо, через те дуже багато вільних місць, але я не знаю, як буде в сезон, поки що місць вистачає всім. Тут ось машини паркуються, далі вам покажу ще, де паркують. І тут ось байки паркуються. Он, бачите, той дитячий майданчик, який я вам тільки що показала. Тут також є санвузли, можна сходити. Це наш корпус. Тут ще є один і два. Ще два корпуса є. І тут також біля кожного корпуса є свої басейни, можна купатися. Тут є така станція, де помити ноги, якщо ви прийшли з пляжу і замастилися в пісок, можна одразу помити ножки. Тут є ще один басейн, бачите? Ось такий класний. Тут в основному квартири, які виходять одразу до басейну. Знаю, що наша хазяйка здає квартиру ось таку схожу, тільки в нашому корпусі. Бачите, от тут загалом однокімнатні з таким балконом і зразу вихід до басейну. І коштує вона десь приблизно п'ятнадцять тисяч бат. Ну, вона така зовсім-зовсім малесенька, така студія. От. Але дивіться, дуже гарна зелена територія, бачите? Дуже гарно підстрижені всі кущики, такі лежачки з зонтиками. Дуже все гарно. Тут у нас також знаходиться ще одна душова, це вже до цього басейну, і такий невеличкий дитячий майданчик. Це вже до цього корпусу іншого. Тут дитячий майданчик, ну такий зовсім-зовсім він невеличкий, так, знаєте, чисто аби було як розважитися. Дивіться, я йду, це, це все я обходжу по кругу цей комплекс. І тут дивіться, як дуже гарно, такі кущики, все дуже доглянуте, гарно вистрижене. Тут кожного дня прибирають. Ось бачите, тут є навіть такі паркувальні місця із накриттям, типу гаражі такі, але і паркуються тут. Я не знаю, як ці займають чи не займають, чи може в кожного своє місце, а може просто так. Ми, бувало, і тут паркувались, коли там не було місць, але загалом ось так виглядають парковки, тобто паркувальних місць доволі таки багато. Паркуєтесь, де вам зручно і де є вільне місце. Так, тут у нас ще один корпус і ще один басейн. Дивіться, який тут басейн.
Також дуже не, тут невеличкий такий, прикольний, всі басейни чисті. Тут дуже часто міняють навіть воду. Тут, дивіться, є ще один спортзал. Сюди я ні разу не ходила, тому що тут так само потрібно карточку йти брати. Але тут, мені здається, більше трішки тренажерів, чим у нас, тому що тут од-, дві бігові доріжки, в нас тільки одна там, і тут більше якихось лавочок, і тут більш ніби як нове. Але сюди, мабуть, ходять тільки ті, що тут живуть в корпусі. Е, далі. Також, бачите, душові ось такі є. Зараз підемо ще в один басейн, покажу. Там присутня дитяча гірка. Ми раніше його не з-, не помічали, а колись просто гуляли по території комплексу і натрапили на цю гірку. Е, хоча, звичайно, вона не працює, ні разу не бачила, щоб вона працювала. Вон, бачите? І там навіть люди купаються. Вон така гірка, можна з'їжджати, дуже класно. Тут, бачите, найбільше людей, не буду йти вже знімати, бо там всі купаються, тому покажу вам тільки це. Тобто басейнів все-таки достатньо, я порахувала. Близько п'яти басейнів на території всього знаходиться. Тобто ви можете обирати будь-який, тому що це все один комплекс, просто різні корпуса. Ми зазвичай не ходимо далеко, але буває, можемо і сходити. Тут у нас ще один ресепшн, тут уже як такий головний ресепшн. Тут буває, забувають, що ми в тому живемо, приносять сюди посилки. Тут уже до Хеллоуіна все прикрашено, дивіться, як гарно зробили, бачите? Красота. Ну і, в принципі, все. Тут ще є такий канал, той, що я вам показувала, де плавають вараніжки. Зараз тут їх немає, але буває, такі великі плавають, і з вікна нам особливо видно. Був невеличкий огляд самого комплексу, а зараз давайте піднімемося до нашої квартири і покажу вам ще її. Відкриваємо все ось такою картою, і в ліфті також працює така карточка. Ліфт без цієї карточки не поїде. З одного боку зручно, а з іншого боку не дуже, тому що якщо ти забудеш карточку, то ти ніколи не поїдеш додому без цієї карти. Тому обов'язково спочатку прикладаєш карточку, а потім обираєш поверх, який тобі потрібний. Тут також зроблено для людей з інвалідністю або для дітей. Наш дуже любить понатискати отут, бачите, бо це дуже низько знаходиться, з цього боку трішки вище, а тут на рівні дитячому такому, тому дуже зручно також.
Як виглядає наш поверх? Зараз покажу вам тут. Дивіться, ось цей спортзал, що я вам показувала. А там, до речі, оце все комплекси Title. Це просто різні корпуса. У нас Title V, там є Title Y і так далі поїхало. В общем, оце загалом, ей, <laughs> такі корпуса і ось такий вид. Ну, виду такого особливого у нас немає. А тут з іншого боку вид на басейн. Ось, бачите, тут йде будівництво, там ось той канал, про який я вам розказувала, там інші різні будівлі. Так, ну і пішли до нашої квартири, покажу вам, що. Так, заходимо в квартиру. От, одразу скажу, в нас дві кімнати і одна велика кухня-вітальня. Це, як планувалося, одразу мало бути дві однокімнатні квартири, але вони їх об'єднали в одну. Через, через то у нас така величезна кухня. Давайте спочатку. Ось ми заходимо, у нас тут що класно. Є робоче місце, можна тут працювати, величезне крісло, є ось такий стіл, де також і я працюю, і ми тут обідаємо, снідаємо і вечеряємо. Є такий величезний холодильник, дуже, до речі, класно, що він дуже великий. Є ось така кухонна поверхня, є диван, є телевізор. В квартирі присутні чотири кондиціонери. Ось один, там ось інший і в спаль... і дві спальні, там також по кондиціонеру. Це дуже важливо. Кондиціонери в Таїланді це дуже важливо, тому що коли ви знімаєте квартиру без кондиціонера, ви просто замучаєтесь. Жара така неймовірна. Навіть в дощовий сезон я просто не раджу розглядати варіанти без кондиціонера, навіть якщо там буде якийсь вентилятор, хоч вона буде і дешевша, але ви будете дуже мучитись від жари, тому цього не рекомендую. Вікна ви, до речі, відкрити не зможете, тому що тут дуже багато комарів і е, цих, знаєте, маленьких геконів, вони пролазять, навіть ми, буває, ну, на хвилину відкриємо вікно провітрити квартиру, і у нас вже <laughs> тут ящерки ходять, як в себе вдома. Спочатку ми дуже злякалися, да, але зараз вже звикли, і то, що вони там ходять, ну, нічого якби страшного. Да. Я, буває, сижу тут ввечері, працюю, і заді мене отак під холодильник іде така малесенька <laughs> ящерочка. Коротше, теж будьте до цього готові, якщо зберетесь переїхати до Таїланду. У вартість квартири входить весь посуд, вся техніка, є чашки, стакани, тут у нас є тарілки, е, також є різні прибори. Ну, взагалі, все необхідне, просто заселяйся і живи. Тут є навіть тостерниця, мікрохвильовка, електрочайник, є кавомашина, до речі, до речі, це немаловажно, ми такі ще кофемани. Тут у нас духовка, скажу чесно, одразу у нас духовки не було. Я її випросила у хазяйки вже через три місяці нашого перебування тут. Є ось така невеличка плита, ну, зазвичай нам вистачає.
Нічого такого тут більше і немає. І класно, що є кондиціонер на кухні, є такий журнальний столик і телевізор. Наступне, це у нас перша спальня. Тут такі два односпальні ліжка, вони просто з'єднані в одне і виходить таке велике також двоспальне ліжко. Тут також присутній кондиціонер і є телевізор. Тут ми ні разу не включали, тут дитина спить. Тож не будемо ж ми йому розказувати, що цей телевізор працює. Бо <laughs> обов'язково, обов'язково має бути ось ця штука від комарів. Просто це must have. Далі у нас є тут така шафа, ну тут уже ми що тут, чемодани, коляски поскладали, да? Нічого такого немає. Є всі вішалки, є доска гладільна, є утюг, що немало важливо. Також є ось така тумбочка, де можна скласти речі. Вид з вікна у нас на канал. Он, бачите? Такий канал, там собаки бігають, варанів мучають. О, бачите, вбила як... А, отакі мухи літають. Якісь, до речі, не муха, а якась бджола. Так, треба її знищити. Так, далі поїхали. Тут у нас перший санвузол. До речі, у нас два санвузла. Це для дитини тут виходить, якщо це його кімната, то і його санвузол. Тут душова. Бачите, є такий тропічний душ, є такий душ. Е, всі рушники, все, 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 всі принадлежності входили також у вартість. Все тут є, ми нічого не докуповували. Це також все хазяйчине. Ми просто стираємо і все. Потім віддамо в кінці. Далі проходимо. А, і тут у нас перший балкон з кухні. Ось, будь ласка, зараз покажу вам. Це наш перший балкон. Тут є такий столик, тут зазвичай ми снідаємо. Тут у нас, бачите, вид на басейн, то, що я вам тільки що показувала. І на канал, і там уже інші якісь будівлі, і он трошки гори видно, буває гарно там. Тут західу сонця не видно, звичайно, але трошечки-трошечки ось там. Єдине, що таке, знаєте, мені не подобається, тут дуже шумно. Може, чуєте? Тому що поряд іде будівництво, і вони прям і суботу, і неділю, і там дрелять, і, коротше, і так далі. Постійно ми вікна закриваємо, але все одно через закрите вікно теж буває чутно. Так, поїхали далі. Ось навіть зараз у нас всі включені кондиціонери, тому що дуже жарко в квартирі. Так, поїхали далі. Тут у нас є ще один балкон і тут друга спальня. Бачите, тут теж така шафа велика стоїть. В другій спальні теж двоспальне ліжко. Тут уже не з'єднане, тут настояще двоспальне ліжко. Ось такий торшер, килимочок, кондиціонер і телевізор. Дуже зручно. І ось такі панорамні вікна в підлогу.
Дуже гарно. Тож. Так, і тут ще є одне робоче таке місце. Ще одне робоче місце є. Ось такий столик. Так, така тумбочка. Тут теж багато чого можна поставити. І ще один санвузол у нас тут є. Такий же самий ідентичний, як з іншого боку. Все те саме, просто з іншої сторони. Так, рушнички, усе, усе, усе було тут, ми нічого не докуповували. Так, ось тут навіть, бачите, тут у нас і постіль змінна, і багато рушників, і навіть халати є, щоб ми могли переодягнутися. Купа додаткових подушок, тобто з цим проблем взагалі немає. Квартира і коштує вона сорок тисяч бат в місяць, у вартість входить все, інтернет, е- із комунальної вода входить. Казали, що світло буде розраховуватись окремо, але ми вже тут чотири місяці і ще ні разу нам не виставили рахунок за світло. Маю надію, маю надію, що <laughs> про це забудуть, або, ну, не знаю, що, що буде. Е, маю надію, що нам не виставлять рахунок за всі шість місяців за світло, бо може бути ой, яка величенька сума. Е, так що ви підписуйтесь, я обов'язково розкажу, як ми виселялися з квартири в Таїланді, чи повернули нам депозит, тому що е, у вартість за перший місяць ми платили, і вартість депозиту, вартість депозиту складає так само, як вартість квартири. Тобто одразу вам потрібно заплатити сорок тисяч за квартиру, ну це в нашому випадку сорок, у вашому може бути якась інша сума, і також сорок тисяч депозит, ну це вартість останнього місяця. Ріелторські ми не оплачували, тому що ріелтор сказала, за це платить хазяїн. Ізвініть. Дуже класно, тому що в Польщі <laughs> кожного року ми, переїжджаючи, платили більше тисячі доларів тільки ріелтору. Тут з цим красота. Тому це величезний-величезний плюс. Е, ще один балкон, до речі, у нас є. Такий же самий, <laughs> як і попередній, але тут є пральна машина. Це великий плюс для Таїланду. Зазвичай вони так стоять на балконі в усіх тут, але ну, дуже зручно, що є, тому що я чула, що е, багато де немає пральних машин, тому на це також потрібно звертати увагу. Ще хочу сказати на рахунок прибирання. Е, в деяких комплексах я чула, або якщо ви знімаєте якусь віллу, там має входити прибирання. Е, нам навіть пропонували деякі варіанти, де входить прибирання у вартість квартири. У нашій квартирі вартість прибирання оплачується окремо, тобто ти можеш сам прибирати, а можеш замовляти клінінг. У нашій, у нашому комплексі є е, клінінгова компанія, яка може в будь-який час, день прийти і прибрати вам квартиру.
Що цікаво і чому ми, до речі, користуємося клінінгом. В Польщі ми не користувалися, тому що там дуже дорого було. Я все сама ручками прибирала, а в Таїланді красота. Я ще ні разу не прибирала. Ну, такий, знаєте, е, як не прибирала? Пилосос ми купили, щоб так, знаєте, прибрати чисто. А так, щоб я мила туалет чи душ, також ще ні разу не було. Тому що, увага, прибирання нашої цієї двокімнатної квартири коштує всього півтори тисячі бат. Вони вимивають все, від холодильника до раковини, навіть миють посуд і змінюють постільну білизну. Ну, красота, скажіть, будь ласка. Це таке, знаєте, генеральне-генеральне прибирання, вікна миють, балкон миють, під, на підлогу там в балконі миють. В общем, дуже класно все миють. Є ще дешевше прибирання, є тисячу бат, ну ми такого ні разу не замовляли, там щось не входить, десь там, не знаю, посуду не помити чи вікна не помити. Ну, загалом нам подобається, тому що за годину вони прибирають всю квартиру і коштує це всього-навсього півтори тисячі бат. Тому це прям кайф. І ще хотіла сказати, що сорок тисяч бат за квартиру – це за умови, що ми знімаємо на шість місяців. Якби знімали ще на рік, можливо, було б ще трішки дешевше, а якби знімали помісячно, то, можливо, було б і дорожче. Бо так сама хазяйка казала, що це за умови, що на шість місяців. Наступне, в нашому комплексі ви можете зняти квартиру помісячно, навіть є на бі ар ен бі деякі варіанти, але не в усіх комплексах Таїланді ви можете зняти квартиру від одного місяця. Зазвичай це від шести місяців, тобто на довгий термін. Це одиниці комплексів на Пхукеті чи взагалі в Таїланді, де ви можете на короткий термін зняти в такому кондо. Зазвичай на короткий термін ви знімаєте або готель, або на бі ар ен бі якісь там е, варіанти. От, ну, в нашому комплексі можна. Тут дуже часто змінюються всі, тут немає ніяких Face ай ді на, ну, на вході, да? Тут просто карточку тобі видають і все. Тому з цим тут проблем немає. Як ми шукали квартири? По-перше, хочу сказати, що ми дуже швидко знайшли квартиру. Буквально за тиждень перебування в Таїланді ми вже знайшли собі підходящий варіант. В Польщі, до прикладу, ми могли витрачати від двох до трьох тижнів на пошук квартири, і то ми погоджувались просто на варіант, який був з усіх варіантів більш підходящий, але самого ідеального варіанту ми так і не знаходили. Перше, де можна шукати, це Facebook Marketplace. Там в основному виставляють всі е, тайські ріелтори, спілкуються всі англійською мовою. Це великий плюс, не потрібно тайську вчити. І е, ще один варіант можна знаходити по різним групам, Facebook-групам, по різним Telegram-групам. Одною з таких груп скористалися ми, це група українців в Таїланді. Я посилання нижче в описі залишу. Я просто написала, що ми шукаємо квартиру, е, написала наш запит, і зі мною зв'язалася ріелтор і запропонувала декілька варіантів. Ми одразу поїхали, подивились, нам все сподобалось, і ми вже буквально через два дні е, їхали заселятися.
Район. Ми обрали район Rawai. Це такий сімейний район в Таїланді. Тут е, живуть в основному всі експати, тобто ті, хто приїхав на довгий період проживання. Тут дуже мало туристів, е, таких, знаєте, як в інших районах. Але тут є все необхідне. Тут багато англомовних садочків, ну, не прямо біля нашого будинку, а взагалі в цьому районі. Наш садочок, до прикладу, знаходиться в десять, ну, п'ятнадцять хвилин їзди на автомобілі. Є тут супермаркети, є великі супермаркети, де можна купити все необхідне. Єдиний мінус, що не можна розрахуватися карткою, потрібно мати готівки. Є купа кафе, ресторанів, є торгові центри, де можна погуляти, щось купити і відпочити. Також є багато точок, де здають в оренду машини, байки, то, що вам потрібно. До прикладу, ми знімали, ми брали в оренду машину і потрібно було обрати. Ми спочатку звернулися до українців, які здають на острові, але офіс їхній знаходиться аж біля аеропорту, а це інший кінець острова. І за доставку машини, якщо е, машина коштує, наприклад, чотирнадцять тисяч бат в місяць, то за доставку вони ще просили три тисячі бат. Це не дуже зручно, тим більше, якщо щось трапиться з машиною, або ви захочете продовжити термін, вам потрібно їхати туди в офіс, там годину їхати. Тому ми обрали найкращий варіант, це біля дому, у нас є тут багато рентів, і ми вибрали, який ближче до нашого дому. Машини всі однакові, ціни всі однакові, але якщо у вас щось трапиться з машиною, вам буде зручніше підійти навіть пішки п'ять хвилин до того рентал-офісу і вирішити всі ваші проблеми, ніж де, якщо ви будете знімати десь подалі від вашого дому, і вам прийдеться вирішувати всі ці питання, їхавши туди. Загалом про ціни в Таїланді я зроблю окремий випуск і порівняю їх з європейськими, а в основному з польськими, тому що два роки ми прожили в Польщі і в мене є з чим порівняти. Ви поки підпишіться, буде дуже інформативно і корисно. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, всіх обняла, бувайте!